Пригальмовує і повертає в зустрічному напрямку на четвірку. Рябовол віддає, помиляється при передачі. Богач легко перехоплює. Богач. Корольчук. Пономаренко. Кульша на випередження Бородавкін. Шепітько підхоплюватиме. І тут же передача на Бородавкіна від Кульша підхоплює. Кульша може бути момент. Простріл від е, Кульші е, був перерваний суперниками. Атака продовжується. Пономаренко із кіпера Атлетико вкидає Гуць. Котляр. Бородавкін у нього м'яч влучив. Гуць вийшов в свій час. Набирає швидкість. Віде на Кульшу. Андрусяк на Вадима повертав граючий тренер. Пас не пройшов. Перепелиця на виході. Вибиває за межі. Пазініч. Прихоплює Атлетико ненадовго м'яч повернувся до жовто-чорної команди. Сашинулі на табло. п'ятнадцята хвилина. Корольчук. Кульша. Удар з лівої. І в ближній кут. Влучає зараз Олександр Кульша. Один. Атлетико повів. У поточному розіграші вищої ліги забив щойно Олександр Кульша. Ще одна атака від його підопічного. В половині поля своєї команди MAXteam розігравав простріл. Неточний прострільний пас відповідають номінальні господарі. Щерба, Богач і два нуль. сімнадцята хвилина. Андрій Богач подвоює перевагу Атлетіко над MAXteam. Котляр. Степанюк. Степанюк, п'ятий номер, змістився до центру. Стіночка пройшла.
Бородавкін. Для Атлетико було зафіксовано фол номер. Готується виконати свій кутовий. З правої бровки. Удар від Єргіна парирує. Він назад. Рябовол. Перехоплення від Атлетіко і вихід три в нуль. Котляр. Щерба і не буде голу. Щерба, Щерба не влучає в площину, потрібно назад повертатися. Чисельна перевага в атаці поки в Макс Тім, Єргін. І ми невдовзі розпочнеться заключна хвилина першого тайму. Бондарчук від себе Максим Перепелиця. Атака продовжується. Удари з правої. Б'є Бородавкін, Сергій Гусь. На та Макс Тім зустрічаються між собою. По перерві ми маємо рахунок два нуль. На голу в складі Атлетико забили Олександр Кульша та Андрій Богач. І обидва ці м'ячі номінальні господарі проводили вже в другій половині тайму першого на п'ятнадцятій та сімнадцятій хвилині ще атака і лівіше. Богач повернув, сам робить забігання, верхова передача. Зараз не найкраще рішення від Вадима Щерби. І відповідь від Макс Тім. Макс Щерба розганяє два в один від Атлетико. Богач. Удар. Голкіпер грає. І під удар уже Степанюку. Знову Максо. Мельниченко зліва. Шепітько. Атлетико перехоплює. Богач п'ятою. Степанюк. Степанюк, вихід віч-на-віч. Степанюк. Залишив і Богач забиватиме. Рахунок стає три нуль. Андрій Богач робить дубль. Шоста хвилина другого тайму. Хвилині другого тайму. Оформив сьомий номер Атлетико Київ Андрій Богач. І, друзі, від Ма... Пономаренко. Момент ще у Атлетико. Пономаренко повернув. Богач. Богач. Степанюк. Степанюк в штрафному майданчику. Степанюк залишає. Котляр б'є. І влучає в ближню дев'ятку, а не в ближню стійку. Капітан Атлетико. Відбір від Степанюка. І ще один вихід віч-на-віч. Ігор Степанюк. Навіть і пробити зараз. Пазініч.
Сейвить зараз Сергій Гуць, голкіпер Атлетіко. Ворота порожні, Богач. Богач! Хет-трик. І чотири один на користь Атлетіко Київ. Андрій Богач робить хет-трик. Мельниченко влучив м'яч у опонента. Мельниченко точно, Єркін в центр. І вже на четвертого. Кук. На номер п'ятнадцять Бондарчук. Не чіпляється і м'яч у голкіпера Поліщука. Точний довгий пас. Мельниченко. Авкін Гуць забрав. І зараз він уже через вкидання направо. Корольчук. Бондарчук, Пономаренко і сейвить. Помиляється Макстім і дарують вони цей гол Олександру Кульчі. Кульша знову забиває. Він робить дубль. Знову збудили емоції учасників. Мабуть, мабуть, пропущу про Степанюка мова. І про його нереалізовані виходи на голкіпера Макстім по ходу цього матчу. Момент на шість один і Котляр забиває. Олександр Котляр, капітан Атлетіко.